Українці заслуговують на правду. Саме з таким лейтмотивом я звернувся до засобів масової інформації. Я знаю, що деякі засоби масової інформації вже форматуються під різні проекти, під різні вибори, під різних людей. Але я вірю, що сьогодні той час, коли журналісти повинні дійсно стати четвертою владою, коли вони можуть це зробити, попри те, що в більшості каналів є редакторська політика, є власники каналів. Я це все розумію. Але ми з вами сьогодні заслуговуємо не тільки на правду, ми заслуговуємо на майбутнє без брехні. Адже брехня, ілюзії, фантазії, 2-3 тижні, 2-3 ракети – все це призводить до абсолютно поганих, нищівних наслідків для громадянського суспільства. І проблема не в тому, що складний, небезпечний і абсолютно безпринципний наш ворог. А справа в тому, що ми не вміємо, не навчились говорити правду власному народові. А потім, коли ситуація стає ще гіршою, ми не знаємо, що робити. Тому що, звертаючись до українського народу, ми, ну, представники політикуму, влади, не маємо ресурсу підтримки. І все руйнується. Всі здобутки, навіть які стоять на крові патріотів, людей, які захищають нашу країну, людей невинно вбитих. Все це просто, просто нівелюється. І все це тому, що ми не вміємо говорити правду. Україна потребує правди. Українці заслуговують на правду. Українці заслуговують на повагу до них. Тому я звернувся до деяких засобів масової інформації з пропозицією просто співпраці. Звертайтесь, я радий завжди і приїхати, і дати інтерв'ю, і поговорити, і поспілкуватись, і пофілософствувати. Все, все, що потрібно для українського народу. Це відвертість, щирість, і український народ віддячить довірою, а не тим, що сьогодні український народ говорить в бік влади. Це неправильно. Так державу не будують. Повний текст листа в Телеграм, в шапці профіля.